Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую в нове відео. Назнімала вже матеріалу я, вже, мабуть, на три відео в мене буде, але не мала часу монтувати, тому сьогоднішнє відео, наступне, я думаю, так само, трошки таке, знаєте, збірна солянка, всього потроху. Розпочала я його от саме це відео з суботи, а далі, ніби, знаєте, трошки повертаємось назад, тому що там дні якісь четвер, здається, п'ятниця, тобто такі будні дні. Але так, аби трошки більш логічно, я думаю, поки тут я буду прибирати, і на цьому фоні я з вами привітаюся і буду вже щось розповідати. У нас знову трошки випало снігу, ну як трошки, його випало вдосталь, і вже три дні він лежить, нікуди не збирається йти від нас, ну така справжня зима, тому е, захотілося мені вставити невеличкі такі кадри цієї прекрасної пори року, хоча насправді вже чекаю дуже я на весну, але коли бачиш таку картинку, тим паче, що і разом з цим снігом і сонечко, і пташки співають, і він такий невеличкий мороз на вулиці, тобто сніг такий приємний, не дуже волого, не дуже мокро, то це, звичайно, також тішить. Суботній день – це в нас такий <laughs> сімейний день, але, скажімо, робочий сімейний день, коли вже всі вдома, всі в зборі, то ми можемо робити якісь такі справи, які я не можу робити, коли я сама з Давідом півдня вдома. Всі задіяні процесом, хтось прибирає, хтось прання розвішує, хтось складає, тобто хтось з Давідкою грається, і їсти готуємо. Ну, от якийсь такий, скажімо, активний день у нас суботи. І я насправді дуже люблю суботу, тому що Всі такі якісь справи, які були накопичені за тиждень, вони в нас зазвичай в суботу дороблюються, і це так добре, тому що потім вже понеділок ми починаємо і вже з новими, знаєте, нові справи накопичуватися починають. Але це життя, і в цьому, мабуть, весь і сенс, в цьому взагалі, ну, в цьому все, весь кайф життя, тому що є якісь справи, ти постійно, як та білка в колесі, <laughs> ну, як на мене, це класно. І от знаєте, в цю суботу, коли я прибирала, Діма був з Давідом на вулиці, так доволі було тихо якийсь час, і я собі задумалась про те, що як класно, що в мене є де прибирати, що в нас є де жити, що ми маємо дах над головою і ми маємо що їсти, і е, в нас дуже е, хороша квартира, і все, ну, якби ми маємо на чому спати. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли, про що я. Тому що зараз Діма от ходить на курси на мовні, і там дуже багато різних, у нас ще всі українці, але е, різні у людей ситуації такі, хто потрапив от в Німеччину, саме в нашому місті, я не знаю, як скрізь, але от, що стосується нашого міста, то дуже багато він розповідає про те, що дуже багато хто з них цілими сім'ями, вони живуть або жили якийсь час в таборах, ну, словом, в якихось гуртожитках. Вони не мають нормально, або не мали, або не мають наразі нормального житла. Тому, коли так послухаєш, то <laughs> починаєш просто, ну, по-перше, звичайно, шкода тих людей, а по-друге, починаєш цінити іще більше те, що ти маєш, і дякувати Богу, звичайно, але, звичайно, ще я дякую своїм рідним людям, які допомогли нам з, взагалі з, з усім цим переїздом до Німеччини, з тим, що нас тут вже організували нам і нас тут чекали, нам тут знайшли квартиру. Ну, тобто весь цей шлях, який проходять українці, біженці, так, він у нас пройшов доволі легко, якщо в порівнянні з іншими людьми, з багатьма. І от за це я, звичайно, дякую. І ти так радієш, протираєш там ті вікна, миєш ту підлогу, пилососиш і просто радієш від того, що ти, в тебе є де жити.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
За той, звичайно, час, поки Діма з Давідом на вулиці, я не можу прибрати гарно всю квартиру. От я можу зробити це в одній кімнаті тільки, а всі інші це вже так трошки <laughs> Не так, як хотілося би, але сподіваюся, що коли стане тепліше і вони на вулиці зможуть довше собі гуляти, довше Давід зможе бавитися, то тоді прибирання моє буде більш якіснішим. Але зараз я дуже часто практикую кожного дня або там через день по одній тільки кімнаті гарно прибирати, тому що не виходить прибрати дуже добре всю квартиру, вона в нас не маленька, якісь є такі всякі <laughs> шафи і все, і не виходить все це прибрати за один день, навіть коли є допомога, але все ж таки в своїй кімнаті діти вже прибирали самі, тому що вже в мене просто не стало сил, ще було безліч інших справ.
Так, такий будиночок купила, він такий, його потрібно скласти, ну він не дуже прямо так, щоб він <laughs> хитається весь, як конструктор. Виходить, тут сидить цеплятко, просто воно ніякої функції не несе, але сидить. І курочка отака, і вона з'їжджає, вона тут з батарейками, різні звуки має. Давід тільки що дуже сміявся наш. Воно коштувало мені чотири євро, це в секонді, це якби, Давідушка, це вже е, речі Б У, але вони зазвичай вони в дуже гарному стані, вже тут були батарейки. Що ще? Такий ліхтарик. Ліхтарик також вже мав батарейки. Тут є два режими, тихіше і громче. Все це крутиться і прямо воно так світа навіть трошки. От. Тут різні можна рахувати, можна там мелодії. Я взяла на касі її, е, дуже мені вона сподобалась. А, до речі, ліхтарик був два євро. Так, отакий їжачок. Може, вже трошки нам і запізно, але він, він теж був два євро, я не могла його не взяти, тому що, ну, от зараз він грається, йому зараз подобається, вставляєш просто сюди голочки, це також добре для розвитку. Ага, ми хотіли без тебе відкрити. Ні, не вийде. Давай, папа.
Аккуратно, Давид.
Папа відкриває, а Давід закриває.
Помощник. Помощник.
Давай відкривай, Давід. Вже цікаво, я вже не могла дочекатися, поки приїде папа, аби відкривати. Він хоче закрити. Зараз будеш закривати коробочку, чекай. Чекай, зараз закриєш.
Ого, важко.
Тримай коробку.
<laughs> Тепер це коробка тепер вже не потрібна. Легенько, полегше.
Ні, ні, став все назад. Все назад.
<laughs> Це що тобі іграшка? Ні, це мамі. Ого, яка вона велика. Наче в магазині вона не була така велика. <laughs> Давідка, ми робимо розпаковку. Ти не мог би відійти, будь ласка?
А, це щоб шум ламати.
Так, це в нас мультипіч. В ній два є, як це правильно, відсіки, так? Один менший і один... А, тут треба відклеїти. Так, робити розпаковку з всією сім'єю – це ще те задоволення.
Давід, іди сюди.
І такий другий відсік, він вже такий більший. Тут, наприклад, можна там якесь м'ясо смажити. Не гупай. А тут поряд кладеш, наприклад, овочі.
Та ну не гупай.
А, і потім...
Вибираєш перший контейнер, наверное, другий контейнер і пішли поїсти.
Так, перший. Ага, і все, і воно все засвітилось. Тут просто можна готувати, що хочеш. Буду зараз тестувати свою е, мультипіч. Вирішила приготувати е, ніжки курячі. Я їх замаринувала вже в паприки, трошки соєвого соусу і сухий часник. А, і трошки ще солі, бо соєвого соусу дуже мало. І зараз сходила в магазин, поки вони мені маринувались, купила бекон. Хочу в бекон зараз закрутити і ставити. Така виходить краса. Зараз буду ставити. Гляньте, як це гарно. Я ніколи так не робила, це вперше. Ставлю в таку о, велику. Так, треба ще замовити е, такі штуки ці, вкладиші сюди. Бо не дуже потім, я думаю, мить. Відправляємо і вибираємо, нам потрібна друга. Вибираємо м'ясо. Воно само вибирає температуру і час на двісті градусів двадцять п'ять хвилин. Ну, будемо пробувати, нічого не буду змінювати, не знаю, що буде, але будемо пробувати все.
Я буду займатися салатом. Салат надзвичайно простий. Купила тільки що ромен. Що в мене буде? У мене тут е, просто, мабуть, листя салату е, з майонезом. А, і є авокадо. І туди, мабуть, авокадо. Мабуть, це і все. І по стандарту, я думаю, гарнір — це макарони. Маю такі овочі мексиканські, вони вже такі з приправками. Тут у нас кукурузка, спаржа, е, цибуля. Що тут, здається, перчик має бути. Коротше, зараз хочу спробувати насипати сюди цей. Трошки вони підсмажаться. У нас тут овочі, овочі, мабуть, я думаю, оця. Так, ну це, мабуть, коли сирі овочі, а ці вже якби вони е, такі е, напівготові, то, мабуть, е, треба час вибрати менше. Мабуть, десять хвилин, я думаю. І так, все. І тут я де м'ясо в мене, я трошки температуру зменшила до ста шістдесяти градусів, і воно вже майже допеклося. <laughs> Дуже швидко. Я навіть ще салат не зробила і макарони не зварила, і вже мені м'ясо майже готове. Так, спрацювало моє м'яско, що воно вже готове. Ой, як це! Це дуже-дуже апетитно. Дуже апетитно. Зараз треба перевірити мені, чи воно готове. Вирішила зварити такі макарончики, бо щоб Давіду окремо не ва-, не готувати, бо ті, що крупні, він не дуже в нас. Я думаю, що вистачить. Робимо салатик. Мабуть, вкину приправку.
Отаку від Кнор я вже неодноразово показувала, але показую ще раз. У мене є така і є отака. І там, і там овочі, і це іде, і те, і те до салатів, <clears throat> але вони трошки відрізняються по складу. Я її трошечки сиплю, бо вона має таку кислинку.
Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home.
Так, я сюди, у мене є домашній майонез. Хотіла ще туди крем-сиру, але не буду вже. Вже передумала.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave now, it's my time to go. I'll be waiting.
От такі от ніжки курячі. Дуже апетитні. Не знаю, не пробувала, але думаю, що будуть смачні. І там навіть ще є такий сік. Вони без, взагалі без олії, я нічого не лила. Трошки овочей, я думаю, якщо хтось захоче, то покладе собі зверху на макарони і такий салатик. Тут в мене ромен, авокадо, яйце і все. І майонез, і трошки тієї приправки. Дуже класно за годину. У мене вперше таке, що м'ясо приготувалось раніше, ніж зварились макарони, і я зробила салат, бо щось я там е, трошки відволікалась, і це класно. Насправді воно вже дуже добре приготувалось. Наразі це все. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Я всім бажаю мирного, тихого неба, всього якомога найкращого. До зустрічі у нових відео.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Бувайте!
I wish we were bold to just fly.